Трирічна Лілія Вовк із мамою Інною на початку квітня потрапила до Сумської обласної дитячої клінічної лікарні. Дівчинка отримала осколкове поранення, коли авіабомба влучила по центру її рідного села.
Ми почули, що був прильот. Я не зрозуміла, де. Я взяла меншу доньку, вибігли в коридор, щоб сісти між чотирма стінами. Перелякалася, згадала, що чоловік з донькою пішли, ми поїхали на автомобілі в магазин по молоко. І я кажу свекрухі, ідіть, біжіть, дивіться, ну, люди ж то біжать, ми в вікно глянули, люди біжать. Я побачила, що пляма крові і була курточка задіта. Я обережно зняла курточку і побачила там гарну картину.
Дівчинку до медичного закладу привезла швидка. Під час кількатижневого лікування Інна Вовк із донькою відвідувала сімейну кімнату. Говорить, почувалися тут як вдома.
Приходили сюди в 9, пішли, сходили свої процедури, отримали, що там треба, і ми сюди поверталися знову.
Сімейна кімната працює в лікарні з 2019 року. Її облаштував тут благодійний фонд «Фундація Дім Рональда Макдональда в Україні». Приміщення має площу 180 квадратних метрів. У ньому, зокрема, є 4 кімнати для проживання батьків.
Це кімната для проживання на одного або на двох чоловік. Кімната обладнана бойлером, душовою, туалетною кімнатою. Все є. От таке зручне ліжко. І є додаткове спальне ліжко, на всякий випадок його можна отак висунути звідси. Постіль, рушники, ми все надаємо.
Приходити до спільного простору можуть і родини, які не живуть у кімнатах.
Також є душова і туалетна кімната. Гості, якщо приходять, але не живуть у нас, вони теж можуть прийняти душ, помитися. У нас є фен, у нас є шампунь, все це ми надаємо нашим гостям. Також ми надаємо послуги з прання білизни. Прання білизни ми і перемо, і висушуємо. Надаємо послуги Wi-Fi. Це для підлітків дуже важливо. Інколи у нас діти займаються, тому що зараз багато навчання онлайн. От, так що і тут і уроки проходять зазвичай, буває таке.
Крім того, у приміщенні є ігрова кімната, вітальня, тиха кімната, де можна побути наодинці, а також кухня.
Це індукційна плитка, можна готувати їжу, у нас є до неї весь комплект посуду. Можна приготувати чай, каву, перекус або свою їжу. Потім самостійно помити, як в сім'ї, і поставити. Додатково ми все ввечері перемиваємо в посудомийній машині, щоб повністю обеззаразити посуд.
У нас є чайник, тостер, у нас є навіть стерилізатор для маленьких пляшечок.
Хтось, розповідає адміністраторка, живе в кімнаті до 10 днів, а дехто лишається й на кілька місяців. Це залежить від термінів лікування дитини.
Інколи це дітки, які ми називаємо поспішайки, які народилися передчасно. І дитині треба перебувати місяць, два, а то й більше в лікарні, і це реанімація. І мама живе у нас, і кожні 3 години ходить в реанімацію, годує і як може спілкується з цим малятком, от, і допомагає йому підрости.
Сімейна кімната зараз шукає благодійників, які допомагатимуть її утримувати.
У нас є сайт, де ми розказуємо про нас і про наших дітей, про наші програми, про наші родини. Там є можливість зробити донат будь-якого розміру, який посильний цій родині чи цій людині. Також ми проводимо різні заходи для благодійників юридичних осіб, аукціони і інші такі заходи, щоб долучити їх до фінансування цієї кімнати. Часто це бувають гроші, часто це бувають продукти або книги, або якісь речі.
Загалом в Україні вже відкрили 6 таких сімейних кімнат для того, щоб батьки могли бути поруч із дітьми під час лікування. Новини СТС.